Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Український прапор замайорів у тимчасово окупованому Донецьку. Сталося це завдяки українським партизанам. У тимчасово захопленому місті росіянами підняли український прапор. Зараз продемонструю вам безпосередньо цю світлину, яку опублікував радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. От бачите, як буває, щось там собі встановлюєш, якусь в центрі міста на якусь будівлю, а над ній починає майоріти зовсім, над нею починає майоріти зовсім інший стяг. Уявіть собі, наскільки потрібно бути в хорошому сенсі відірваними, просто героїчними людьми, щоби задертися на цю висоту, щоби встановити український прапор, щоб от таке от зробити в центрі окупованого росіянами міста. Просто уявіть собі, що це за люди. Це святі люди, це золоті люди. І саме заради таких людей звільняються українські землі. І вони точно будуть звільнятися, і вони точно будуть звільнені. Питання не в територіях, питання в людях, які роблять отаке. Так, території теж важливі, але люди – це найцінніше і найважливіше. І низький уклін усім, хто ну, не просто чекає, але і щось для цього робить. От такі речі, вони просто безцінні. Ну от, власне, ще трохи. Кілька українських партизанів вивісили синьо-жовту заборонену владою окупантів символіку на одній з вулиць тимчасово окупованого Донецька, як пише Петро Андрющенко. Цей факт, скажімо, вияву національної свідомості навіть на тимчасово окупованих територіях, навіть там, де, здається, все в ФСБшниках, все в місцевих царьках і гауляйтерах, які тільки ходять вулицями і стежать за тим, хто б не, щоб ніхто не вивісив український прапор. От навіть коли таке робить, це таке відбувається за таких умов, це, звісно ж, дуже потужний прояв непокори режиму окупантів. Ну, а кому вже точно не знадобиться непокора, це перший моряк, перший моряк з корабля «Новочеркаськ», про знищення якого нарешті повідомили росіяни. Росіяни повідомили про першого з моряків знищених окупантів, це матрос-контрактник Ігор Міщеряков. Ми зараз продемонструємо фотографію цієї істоти, яка більше ніколи не вбиватиме українців, не допомагатиме цьому і більше ніколи не заспіває окупаційний гімн держави-терористки. Власне, як це стало відомо, гімназія імені Пушкіна в російському місті Шахти випустила некролог. Я нагадаю інформацію про усе це, але за виданням Астра тридцять три моряки, які перебували на потопленому великому десантному кораблі «Новочеркаськ», тридцять три з сімдесяти семи вважаються зниклими безвісти, дев'ятнадцятеро діставали поранення під час знищення цього Новочеркаська. І от, власне, цей матрос-контрактник Міщеряков відкриває сезон некрологів. От можемо побачити, власне, те, що опублікували ці персонажі на своїй сторінці в соцмережах. В зоні проведення спеціальної воєнної операції, уявіть собі, в зоні, это, это зона СВО, якщо ви не знали, при исполнении воинского долга погиб выпускник гімназії «Шахти». дві тисячі перший рік, молодий був, але ж на що він витрачав своє життя? Не на правильні речі. От більше не витрачатиме. Це лише один з багатьох. Погиб двадцять шостого декабря дві тисячі двадцять третього року, як вони стверджують, награжден орденом мужества посмертно. Ну що ж, власне, як каже керівник український, начальник, перепрошую, командувач повітряних сил України, повітряних сил зе ес у, вічного польота, братья. Здається, так вони вітають своїх небратів із тим, що вони відправляються на концерт Кобзона. Тут можемо е, побажати вічної, вічного плавання, чи то вічного е, побачення із крейсером «Москва», до якого долучився і великий десантний корабель «Новочеркаськ».